Мені дуже болить, і, і коли наших людей дурять, коли використовують їхню добру, добре серце. Бо емоційно так, ну, так якби болить війна, живемо у війні, багато поранень, багато каліцтв, багато жертв, багато страждань, багато болю. І, і, і ми дуже емоційно відкриті на це. Але є велика армія шахраїв, яким байдуже наші емоції, наші почуття серця, і вони просто маніпулюють, просто е- користають, вже не говорячи про те, що це цілий, назвемо, назвемо пласт, чи цілий відділ, чи ціла, е, цілий спектр е, нашого ворога, е, в, е, який займається цим, е, цим як проект цілісний боротьби проти нас, українців, розхитуючи нашу довіру, єдність всередині країни, протиставляючи одни, одних напроти других і так далі, і так далі. Тобто дуже відповідально, будь ласочка, дивімося на це, тобто не ведімося на це, не дозволяємо, щоб нас обдурили. Подивімося на джерело.